Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, експертку з озеленення Інституту розвитку міст, пані Любов Колосову. Е, пані Любов, я вас радий бачити знову.
Доброго дня. Доброго дня.
Посміхайтеся мені, посміхайтеся.
Я... Мені теж приємно бути в цій студії.
Дуже дякую. Е, сьогодні ми будемо говорити про те, що ми бачимо кожен день. Мало того, декілька разів е, за літо, за сезон ми це не тільки бачимо, а ще і чуємо. І цей звук е, зараз, під час війни, неоднозначно зовсім сприймається. Я маю на увазі е, косіння трави, косіння трави оціми, цими електро, як вони там правильно називаються, косарками і так далі, так далі, так далі.
Косарками.
Але сьогодні ми будемо говорити як і про це, так і будемо говорити про проєкт, про програму, яка зараз вже не перший рік активно запускається. Це висадка і посів, вірніше, напевно, так правильно буде сказати, посів луків на території Вінницької територіальної громади. Тобто ми будемо сіяти не траву, а ми вже будемо сіяти луки. Я правильно розумію?
Ну, це майже так. Проте раніше ми тестували цей проєкт, і ми лише обмежували косіння. Ми не говорили про посів. Можливість засівати луки з'явилась у нас лише цього року за рахунок донорської підтримки. І ми подивимось, наскільки себе виправдовує цей підхід, оскільки в основному ми хотіли б зробити акцент саме на обмеженні косіння, обмеженні косіння тих, тих ділянок, які традиційно в нас косяться.
Ем, одразу виникає питання. Е, трава росте, Вінниця – зелене місто. Е, ми, е, не ми, а спеціальні департаменти і установи косять і за цим всім слідкують. Тобто, якби нібито все нормально, все чудово. Для чого нам зміщувати або ставити паралельно ще один акцент, я маю на увазі луки. Для чого нам на території Вінницької територіальної громади вирощувати луки?
Звичайно, потрібно розуміти, що міське озеленення, воно в нас в місті, ну, не для краси, не лише для краси, а воно виконує якісь функції. І в залежності від того, наскільки хороше це озеленення і що це за озеленення, ось такі саме функції воно і виконує. Якщо ми порівняємо газон і порівняємо луки, ми зрозуміємо, що луки нам надають набагато більше екосистемних послуг.
Угу.
Тобто вони дозволяють ефективніше знижувати температуру, вони утримують вологу, якщо раптом відбуваються якісь зливи, вони зменшують рівень шуму, вони зменшують ерозію ґрунту і також впливають на шумоізоляцію. А також дуже важливим параметром є те, що вони дозволяють покращувати міське біорізноманіття. І зрозуміло, що втрата міського біорізноманіття, втрата біорізноманіття взагалі є досить значною проблемою. Ну, звичайно, в Україні є проблеми серйозніші, ніж втрата, втрата біорізноманіття, але треба розуміти, що коли ми змінюємо міський простір, ми це робимо в тому числі і для тих людей, які повернуться з війни, які перемі...
Набагато там.
для внутрішньо переміщених особ, для травмованих особ. І міський простір для них є саме тим місцем, де їм повинно бути комфортно. Саме тому ми хочемо створити таке місце, щоб воно було найкращим для наших героїв, а також інших травмованих людей, травмованих війною людей.
Проєкт, проєкт «Луки Вінниці». Е, от я знайшов джерело е, в, навіть в установчих документах Вінницької міської ради на двадцять другий двадцять третій роки є цей проєкт, він записаний «Луки Вінниці». Е, я так розумію, що не дуже сильно помилюся, якщо скажу, що це е, пілотний проєкт. Ми тільки пробуємо, ви тільки пробуєте, як це буде, де буде. І забігаючи наперед, скажу, що є вже невеличка ділянка, яка саме не висаджена, а висіяна. Лук. Ну, планується, що там нормально все виросте, <laughs> і там буде лук.
Так, якщо говорити про Вінницю, то, то це саме пілотний проєкт. Звичайно, така практика також тестується і в інших містах України, зокрема у Києві, у Львові. Чому? Тому що такий підхід вже зараз реалізовується в багатьох європейських містах, тому що вони також розуміють цінність саме луків. Як я вже говорила, є два підходи щодо створення міських луків. Один з них – це обмеження косіння, те, з чого ми почали, і другий – це створення нових декоративних, більш гарних луків. І цього року за рахунок донорської підтримки від польського фонду в нас є змога якраз засіяти цю тестову ділянку, про яку ви згадали, яка знаходиться на території Вишенського парку. Ми виконали ці роботи, знову ж таки, насіння ми придбали за рахунок ось цієї підтримки, але роботи були виконані за рахунок ка пе «Дирекція парків».
Угу.
І справа в тому, що тепер нам досить цікаво, наскільки ефективним буде цей підхід, оскільки, як ми всі побачили, травень був дуже складний з точки зору погодних умов, було, не було практично жодного дощу і була шалена спека. Звичайно, вже зараз зрозуміло, що обмеження косіння набагато ефективніше. Проте ми знову ж таки хочемо побачити ці декоративні гарні луки, як вони виглядатимуть далі. І, можливо, результатом ми можемо, зможемо милуватись трошки пізніше або наступного року, тому що насіння воно має таку специфіку, що навіть при негативних погодних умовах воно може зійти пізніше.
Ем, я розумію, що ми так м'яко поки що обходимо питання естетики. Адже, е, наприклад, те саме косіння зараз, яке зараз триває, і от, до речі, сьогодні дуже-дуже активно косили в різних місцях. Особисто я, наприклад, бачу біля книжки, там достатньо велика така бригада хлопців зібралася, вони це все косили.
Косіння раніше, от воно було запроваджене, і раніше ми це бачили, і зараз ми це бачимо, і сприймаємо як естетику, як певну упорядоченість, певний от саме порядок, так будемо говорити. Луки – це свобода. Ну, можливо, я зараз просто ділюся дуже-дуже суб'єктивними такими думками і е, сприйняттям цього всього. Е, як тут, як тут бути, як нам до цього звикнути і як нам тепер вже до цього також знову-таки по-новому ставитися?
Ви дуже правильно, пане Олег, сказали, що луки – це про свободу, тому що е, от якщо ми дійсно візьмемо якісь лучні спільноти, ми зрозуміємо, що там дуже велика кількість рослин, це може бути більше сорока різних видів, і саме таку кількість ми нарахували на наших тестових ділянках, яка, е, на нашій тестовій ділянці, яка в нас розташована по вулиці Келецькій. І, звичайно, всередині цих спільнот відбуваються свої різні процеси, тобто вони досить вільні. Е, якщо ми вже говоримо про естетику, естетика – це щось суб'єктивно, немає єдиного поняття естетики. Звичайно, людина дуже любить щось контролювати. Е, проте ми можемо подивитися, що в місті дійсно дуже багато всього зарегульовано. В місті від людини залежить практично все. Тому саме цей елемент свободи, він може навпаки бути більш е, естетичнішим для містян, тому що він буде повертати їх до природи. Недарма ж містяни е, дуже люблять проводити час на природі, і саме там вони найкраще відпочивають. Цим проектом ми хочемо повернути природу в місто. Не потрібно боятись луків. Ми проводили опитування минулого року, і, звичайно, і питання естетики, і, і інші питання е, були підняті нашими респондентами. Проте в нас практично на все є відповідь, і е, ми хочемо просто показати, що природа в місті, вона несе дуже велику цінність.
Я, можливо, зараз досить жорстко, але хочу інакше поставити питання. Посміхаємось. Ми внутрішньо, суб'єктивно, вінничани, от так я маю на увазі, ми готові до того, ми прагнемо того, на, ні, швидше за все, готові. Ми готові до того, що замість е, стриженого газончика, ну і, звісно, запаху стриженої трави, що, в принципі, також є певним таким позитивним амбре, ми відчуваємо запах літа таким чином. Плюс до всього іншого. Ми готові до того, що трава буде рости більше там п'яти, семи, максимум десяти сантиметрів, а буде, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок сантиметрів. Ми готові?
Мені здається, що якраз вінничани готові до всього, особливо це показали останні роки. Тобто я не можу уявити собі подію, до якої не будуть готові наші люди. І я впевнена, що якщо правильно аргументувати цей проект, якщо показувати цінність, люди, можливо, не одразу, але вони зрозуміють і полюблять таке озеленення.
Е, тому що варто нам лише зрозуміти, що ось питання якихось е, бур'янів, як дуже люблять в нас сказати, воно не загрожує місту. Бур'яни загрожують людям, які вирощують овочі, які вирощують інші сільськогосподарські рослини. Саме там, в, на території поза містом, вони дійсно можуть становити певну шкоду. Але якщо ми говоримо про місто, в місті немає бур'янів, тому що бур'яни не загрожують містянам. Бур'яни, вони також той, той самий осот, він виглядає дуже чудово. І він абсолютно жодної шкоди не несе. Якщо ж говорити про запах трави, ну це цікаве, цікаве таке зауваження, оскільки в нас люди часто звертаються, що луки можуть стати причинами алергій. Так, з одного боку так і є, а з іншого боку, я знаю дуже багато людей, в яких алергія на покошену траву. І під час покосів в них починаються е, ну, напади, так, так, алергі, алергічні моменти.
Угу. Якісь алергічні моменти, так.
Проте в перспективі при поширенні цього підходу містом луки будуть уловлювати дрібнодисперсні частинки з повітря, а саме ці частинки провокують алергію і подразнюючи легені і, і бронхи. Тобто фактично луки в перспективі усуватимуть той фактор, який спричинятиме ось ці гострі алергічні реакції.
Ну, я тут згадую історію з липами. Коли, в принципі, була теза, і дуже-дуже багато років вона існувала, її поширювали, її примножували, що от саме тополя, пух тополі є дуже сильним алергентом і так далі, так далі, так далі. Ну і потім самі лікарі, алергологи сказали, що нічого подібного. Це дуже аж перебільшено, можливо, дуже-дуже маленькій кількості людей дійсно якось не так реагують на цей пух, а по великому рахунку це зовсім інакше.
Ну так, тому що зазвичай алергія йде саме на пилок квітучих рослин, а тополя, пух тополі – це не є пилком, це є вже ну, насінням.
Угу.
Тому фактично у людини не може бути алергії на тополиний пух. Проте в той час, коли е, тополя викидає своє насіння і ми можемо спостерігати тополиний пух на вулицях, е, можуть цвісти інші алергени. А справа в тому, що е, алергени – це такі, ну, пилок цих рослин, він дуже добре переміщується повітрям. Наприклад, може цвісти амброзія в Запорізькій області, а у людей у Вінниці може бути алергія саме на амброзію і на її пилок через те, що вона цвіте дуже далеко звідси.
Якщо я, якщо я пам'ятаю правильно наш ефір, а це було, ну, дванадцять років тому, а мені представниця Вінницького медичного університету розповідала, що є певна установка на даху Вінницького медичного університету, яка і яка і вловлює, мало того, що напрямок вітру, так і ще і вловлює саме з чим цей вітер йде, або що ці вітри, ці повітряні маси, що вони нам несуть.
Вікторія Радзінкова, напевно.
І, і фіксує, що от, от це буде так-то і так-то. І вони чудово знають, ага, значить, у нас у лікарів збільшиться звернення саме таких-то, таких-то певних пацієнтів. А ще один момент, і цей момент обов'язково треба озвучити – гроші.
Е, що, знову-таки, прошу вибачення за дуже такий, е, можливо, некоректно сформоване питання, але що в Вінниці, в Вінницькій е, казні, що дешевше утримувати на своїй території? Е, стрижені газони чи луки?
А це дуже хороше питання, і якщо не торкатись моменту створення газонів або створення луків, і одне, і інше є фінансово затратним, звичайно, луки є набагато вигіднішими в утриманні, тому що для того, щоб створити хороший, доглянутий, гарний газон, зелений, такий, як він має бути, потрібно постійно вкладати в це ресурси, постійно і економічні ресурси, і трудові ресурси.
Угу.
Його потрібно косити, поливати, підживлювати. Газон – це дуже трудозатратно, саме тому е, він не є ось тим типом озеленення міським, яку, якому зараз надають перевагу в багатьох європейських містах, тому що вони також націлені на економію коштів власних бюджетів.
Угу.
Е, луки ж не потребують додаткового поливу, їх взагалі не потрібно поливати, це дуже стійкі спільноти. Вони потребують косіння лише декілька разів, два рази на сезон, якщо е, точніше говорити. Вони, можливо, потребують прокошування по периметру, якщо вони розташовані на конкретних ділянках, де дійсно це варто робити. Вони не потребують підживлення, а також інших якихось спеціальних е, трудозатратних або фінансово затратних заходів.
Ще один момент. Коли ми говоримо про газон, звісно, кожен по-своєму моментально його собі уявляє, але я переконаний в тому, що є стандарти газону. Це е, і кількість на дециметр, травинок, правда, я не знаю, хто рахує, це і висота, це і так далі, так далі, так далі. Чи є стандарти, е, подібні хоча б стандарти до луків? Чи все-таки тут, перш за все, свобода,
Ні, звичайно, про абсолютну свободу не ми не говоримо, тому що, знову ж таки, луки потрібні, луки потрібно все ж таки регулювати таким чином, щоб там не, не з'явились інвазійні види. Це види, які є агресорами, чужоземними агресорами на нашій території. Тому що саме інвазійні види, вони можуть спричинити зміну луків дуже негативним чином. Проте так, таких якихось жорстких стандартів, як щодо газону, серед луків немає. Тобто лучні спільноти, вони можуть складатися абсолютно різних видів рослин. І, ну, і я думаю, що ми можемо, звичайно, звернутися до якихось більш наших природних спільнот. Там є певні екосистеми і біоценози, і вони поділяються на окремі види, але коли ми говоримо про міські урбанізовані якісь рослинні угрупування, я думаю, що там можуть бути абсолютно різні видозміни, тому що все ж таки місто – це свої умови і е, озеленення, міське озеленення, воно перебуває в набагато складніших умовах, ніж е, таке, яке знаходиться поза містом.
ніж природні?
Так.
Угу. Ну що ж, я поки що бачу тільки одну е, проблему, це я зараз так беру в лапки, е, Ті господині і господарі, які мають в своїй хаті і тримають домашніх улюбленців, і це такси, то луки їм не підійдуть. Вони їх дуже швидко там <laughs> загублять просто.
Ну так, я думаю, що все ж таки не варто пускати е, такс або інших собак в, в, в такого типу озеленення. І, якщо чесно, ми, я думаю, що ми маємо працювати над створенням спеціальних майданчиків для вигулу, вигулу собак, е, як це також, знову ж таки, така практика є скрізь, звичайно.
Існує. Угу.
Тобто, е, ну, це насправді ненормальна ситуація, навіть коли е, випускати свою тварину на газон і ну, тому що, знову ж таки, фізіологічні процеси тварини, вони псують озеленення, і треба це розуміти. Тобто, коли собачка сходила під дерево, це не принесе дереву шкоди, потрібно це також усвідомлювати і контролювати свою тварину, тому що саме люди несуть відповідальність за неї.
Е, на початку розмови е, я сказав, що є, ви підтвердили, що є експериментальний поки що майданчик, він знаходиться на території е, Вишенського парку відпочинку. А, це поки що один майданчик на нашій території, чи є ще якісь? Чи, можливо, хтось хоче долучитися до цього проєкту, проєкт «Луки Вінниці», і знову-таки, що для цього треба?
Дивіться, в нас є три ділянки, де ми обмежили косіння існуючого, е, існуючого озеленення. Це територія по вулиці Келецькій, територія по Барському шосе, також територія по вулиці Енергетичній. А також одна ділянка, де ми засіяли ось цю нову експериментальну луку. Яким чином можна долучитись до проекту? Ну, на жаль, в нас немає фінансування для того, щоб покривати новостворені луки. Проте, звичайно ж, звичайно ж, ми можемо надати консультацію, яким чином це краще робити, де можна знайти насіння, тому що насіння – це інша проблема. На жаль, в Україні в нас немає постачальників та виробників насіння, і нам потрібно... До речі, це така дуже класна ніша, бізнес-ніша. Слухачі, можливо, які хочуть зайти в цю тему, я буду дуже да, заробити на траві, так, але трошки інакше.
Заробити на траві. Угу, угу. Ну, от, от ви мене дивуєте, відверто я вам скажу, що е, потрібно, е, знову-таки, от міняється м, підхід, міняється психологія, міняється сприйняття е, навколишньої реальності.
Е, да.
Е, якщо е, газон, обов'язково його треба висіяти і потім його стригти, стригти і стригти, поливати, стригти, поливати, стригти, то луки, виходить, треба дуже грамотно висіяти, наскільки я розумію, в першу чергу.
Так, але потім також потрібно е, де, деякий догляд на початковому етапі реалізовувати. Е, для того, щоб стимулювати ріст, його також потрібно підстригати, але лише в перший рік, доки не сформується ось ця зелена маса. Е, далі догляд мінімальний.
Враховуючи, що луки – це різнобарв'я абсолютно, абсолютно різних рослинок, Чи не буде це виглядати достатньо так, аляповато? Ну, от зараз е, перед очима картинка, і я бачу, наприклад, звіробій, який виростає, ну, не більше там тридцять-сорок сантиметрів з білесенькими квіточками, а за звіробоєм іде мальва. Ну, мальва, ми чудово знаємо, це приблизно там метр, метр двадцять. І вони поруч. Тобто, от, от це картинка лука.
Ну, взагалі-то мальва – це не лучна рослина. Е, ну, я не знаю, на яку ви картинку дивитесь, якщо чесно.
Но росте. По Келецькій якраз, до речі, дивлюся.
А по Келецькій там, ну, ось ця мальва, її назва взагалі-то ружа садова, і це декоративна рослина, і, скоріш за все, якраз на цій ділянці вона була кимось висаджена.
Угу.
Тобто наша тестова ділянка, вона дійсно експериментальна саме тому, що ми там бачимо різні і проблеми, і різні інтервенції людей. Знову ж таки, якось ось це питання з цією ружею садовою, тобто мальвою.
Інтервенції.
Е, да, да. Е, тому я думаю, що е, вони не виглядають абсолютно аляповато, якщо ми вийдемо, якщо ми поїдемо за місто і опинимось на справжній природній луці. Е, ну, я впевнена, що є люди, яким не сподо-, не сподобається те, що вони побачать. Але все ж таки мені здається, що ось е, видовище справжньої природньої луки, воно заспокоює, воно повертає якісь сили людині і надихає. І, ну, рідко в кого може з'явитись таке відчуття, що воно недоречно чи безглуздо.
Ой, хоч, хоча сьогодні такий робочий день, вже хочеться за місто. <laughs> Да.
Так, це точно.
Дуже дякую. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, експертка з озеленення Інституту розвитку міст пані Любов Колосова сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і говорили ми про ті зміни, ми говорили про зміни, які нас із вами, містяни, чекають, і ми маємо достатньо таки толерантно, а з іншого боку дуже уважно дивитися і, в принципі, по можливості отримувати задоволення від того, що у нас і якій кількості у нас зараз буде рости. Дякую.
Дякую, дякую, пане Олег, за запрошення.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.